Привіт, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Полетіли. Желтон Алмейда хоче побитися з Томом Аспіналом.
Було б ідеально зустрітися з Сірілом Ганом, але Том Аспінал вже говорив про поєдинок із зі мною, тож, мабуть, спочатку я зустрінуся з ним. Це буде дуже добрий бій. Він чудово рухається, і я відчуваю, що можу скласти йому конкуренцію. Це буде хороший і чесний бій за майбутнє дивізіону та право битися з чинним чемпіоном. Ідея Аспінала позбути титула Джонса – Джон Джонс, як і раніше, найкращий у дивізіоні. Можливо, Аспінала й оголосять чинним чемпіоном, але для мене немає жодних сумнівів у тому, що Джон Джонс, як і раніше, номер один.
Ну таке, Алмейда не влаштовує шоу, та ще й дуже нудний. Але що робити тому, з ким битися, поки чекає переможця Джон Мійочич? Є варіант Ган, але він сам казав, що тепер Гану треба ще з кимось побитись. Чекаємо, що скажуть U F C. Алекс Волкановський обіцяє спустити з небес Ілію Топурію.
Люди можуть прийняти за слабкість мої слова та поведінку після попереднього поєдинку. Може, так само зроблять мої опоненти. Тоді я навіть радий, що все це розповів, оскільки тепер усі побачать, що я, як і раніше, проходжуся катком по будь-якому опоненту. Я заткну всіх критиків. Я подивлюся їм у очі і скажу: завали своє піддувало. Тому я, як і раніше, Алекс Волкановський. Я можу виявити слабкість через емоції, але через тиждень я знову найжорстокіший боєць світу. Декому, певно, треба про це нагадати. Топурія думає, що він крутий. Я завжди хотів зробити свій статус, а на цього парубка все падає з небес. Я провчу його. Я зроблю так, щоб він поводився скромніше. двадцять шість років – ідеальний вік для цього. Я принижу його, йому піде це на користь.
Подивимось, надіюсь, Алекс не недооцінює Топурію і навпаки. Та нас чекає цікавий бій. Майкл Чендлер упевнений, що поб'ється з Конором Макгрегором.
Послухайте, ніхто більше за мене не хоче, щоб усі розмови припинилися. Розумієте? Зрозуміло, я чув про великий анонс і питання про мій бій з Конором. На жаль, я не маю нової інформації. Очевидно, що було б ідеально повернутися на U F C триста. Саме тоді я хотів би битися. Бій з Конором відбудеться. Я не маю дати, місця або номера турніру, але точно він відбудеться наступного року.
Бідний Майк, звичайно, йому це очікування окупиться, якщо, звісно, Конор повернеться, а не піде в президенти. Келвін Гастелум звернувся до фанатів та до Шона Бреді після поразки. Я в сто разів краще за те, що показав цього вечора. Я все виправлю і повернуся якнайшвидше. З любов'ю до всіх, хто підтримує мене у цій подорожі. Будьте благословенні. Ти добре зробив свою роботу, Шон Бреді. Мої вітання. Ти здобув заслужену перемогу, і я бажаю тобі в майбутньому всього найкращого.
Дуже шкода, що Келвіну не пощастило. Це була не його ніч. Чекаємо на його повернення з нетерпінням. Ну а поки, друже, підпишись, будь ласка, на мій канал, якщо цього ще не зробив, та тисни на дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. Арман Царюкян відповів на питання про потенційний поєдинок з товаришем по команді ей ті ті, американцем Дастіном Пор'є.
Чи погоджусь я битися з ним? Так, але, щиро кажучи, я не хочу з ним битися, бо свій останній бій він програв. Битися з ним нелогічно. Якщо я його поб'ю, люди скажуть, він програв попередній бій. Як ти хочеш битися за титул? Мені потрібен суперник, після якого я обов'язково отримую титульний бій. Це Джастін Гейджі або Чарльз Олівейра.
Не думаю, що ми побачимо цей бій. Думаю, Діамант проведе ще один або два поєдинки і закінчить кар'єру. А от що ми можемо отримати, то це поєдинок Царюкян Гейджі. А що думаєте ви? Колбі Ковінгтон згадав перемогу над Хорхе Масвідалем.
Це був легкий бій, п'ять раундів домінування. Коли я тренувався з цим хлопцем, я завжди був для нього старшим братом. Він нічого не міг мені зробити на тренуваннях, тому я показав ще один домінуючий виступ. Це сталося лише через три місяці після того, як я побив Усмана в Медісон Сквер Гарден.
Хо-хо, ждем з нетерпінням прес-конференцію. Думаю, Колбі там буде блищати. Ян Блахович вибуває з поєдинку проти Олександра Ракіча. Їхній бій мав відбутися на U F C двісті дев'яносто сім двадцятого січня. Ракіч звернувся до Блаховича і викликав Іржи Прохазку. Ти ніколи не зможеш виграти у мене реванш, легендарна польська нісенітниця. Давайте подивимося, чи вистачить сміливості в Іржи Прохазки вийти на заміну. І Іржи погодився. Я в ділі. Оце буде цікава заруба. А за кого ти? Залишай свої думки у коментарях. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Ось три найкращих. Якщо тренування Конора проходить не в пабі, я таке дивитись не буду. Конор може бути президентом лише в Твіттері. Ковінгтон трохи лицемірить, коли він тільки починав в U F C, він був досить непоганим хлопцем, який поважав суперників, але зрозумів, що на цьому не заробити, і став поганцем, що принесло йому популярність і почав набагато краще продавати своє ім'я. Взяти Стіпе Мійочича, дуже хороший хлопець, мінімум трештоку, і як висновок його завжди списували з рахунків, навіть не дивлячись на його нереальні здобутки в спорті. Ось як працює цей спорт. Друзі, дякую вам за вашу активність. Це нереально допомагає у просуванні україномовного контенту. Дякую вам, ви найкращі. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та залиш, будь ласочка, коментар, не менше семи слів, для того, щоб відео попадало до рекомендацій. З вами були ем ем а в деталях. Обійняв та підняв. Почуємось.